Алгоритм дій для пораненого військовослужбовця. Отримання поранення під час бойових дій може стати серйозним випробовуванням для військовослужбовця, адже окрім фізичних травм, він також може стикнутися з низкою юридичних питань, включаючи підтвердження свого поранення або травми. Пропонуємо вашій увазі покрокову інструкцію, яка може допомогти військовослужбовцям підтвердити свою травму. Особу спрямовують до найближчого польового медичного сортувального пункту або частини для надання їй первинної медичної допомоги. Далі, в залежності від травми, особу направляють на лікування. Чи треба повідомляти свою військову частину? Представник медичного закладу має в документальній формі доповісти про прибуття військового з пораненням командиру військової частини. Але за можливості краще зробити це і самостійно. Тобто військовослужбовець має повідомити про своє перебування безпосередньому командиру та заступнику командира зі строєвої роботи. Це потрібно для того, щоб уникнути оголошення особи такою, яка самовільно залишила частину. Де відбувається лікування? Якщо особа має незначні поранення, ушкодження, контузію, то лікування може відбуватись в розташуванні військової частини в спеціалізованому медичному блоці. Якщо ж поранення вимагає постійного догляду та спеціалізованого обладнання, чи військового екстрено евакуювали з поля бою з тяжкими пораненнями, лікування відбувається стаціонарно або у військових закладах охорони здоров'я, Міністерства оборони в так званих військових госпіталях, або в цивільних медичних установах. Як отримати довідку про обставини травми? Довідка про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва є одним із найважливіших документів, адже саме в ній зазначаються умови отримання поранення під час виконання обов'язків військової служби, наприклад, місце та час отримання поранення, населений пункт, область та виключення того, що поранення було отримано під впливом алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Кожен з факторів у цій довідці впливає у подальшому на висновок військово-лікарської комісії і на постанову МСЕК та на розмір одноразової грошової допомоги у разі, якщо буде встановлено групу інвалідності або відсоток втрати працездатності. Отримати довідку про обставини травми можна через рапорт на свого командира. Подати його можна самостійно або через військово-медичну установу, де лікується військовий. Строки видачі довідки про обставини травми залежать від службового розслідування, яке по документах має тривати до 1 місяця. Проте в окремих випадках розслідування може бути продовжено і до 2 місяців. Що робити, якщо відмовляють у наданні довідки?
Якщо командир військової частини не видає довідки про обставини травми, необхідно скаржитись на бездіяльність до штабу оперативного командування, якому підпорядкована частина, або до військової служби правопорядку. Окрім цього, варто звернутися до командира з рапортом про отримання довідки про обставини поранення. Цей рапорт обов'язково необхідно зареєструвати у частині, або це роблять самостійно, у частині мають поставити вхідний номер та дату прийняття рапорту, або відправити поштою рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу військової частини. Обов'язково треба зробити копію цього рапорту для підтвердження того, що особа з ним дійсно зверталася. У разі відмови провести службове розслідування та видати довідку про обставини поранення, потрібно вимагати від командира частини надати таку відмову письмово у відповідь на рапорт з поясненням причин такої відмови. Наступні кроки – далі треба звернутися зі скаргою до штабу оперативного командування або до військової служби правопорядку протягом місяця з дня отримання відмови. У разі, якщо відмову не дали, потрібно скаржитися знову ж таки на бездіяльність командира, долучивши до скарги копію рапорту, звісно ж, з відміткою про отримання. Приклад рапорту та скарги можна знайти у відкритих джерелах. Чи буде військовий отримувати додаткову грошову винагороду під час лікування та матеріальну допомогу внаслідок травми? Для отримання матеріальної допомоги потрібно знову ж таки подати рапорт на свого безпосереднього командира. Згідно з дорученням міністра оборони, ці кошти у розмірі місячного грошового забезпечення один раз на рік виплачуються, якщо військовослужбовці отримали поранення на завданні під час воєнного стану, отримали інвалідність внаслідок поранення, пов'язаного із захистом батьківщини, безперервно перебувають на лікуванні, реабілітації або у відпустці для лікування у зв'язку з хворобою, пов'язаною із захистом батьківщини. На період лікування виплачується додаткова винагорода у розмірі 100 тисяч, але є певні умови. Під час дії воєнного у зв'язку з пораненням, контузією, травмою, каліцтвом, пов'язаним із захистом батьківщини, і якщо особа безперервно перебуває на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я з дня отримання такого поранення, включаючи час переміщення до лікарняного закладу, у тому числі з одного лікарняного закладу охорони здоров'я до іншого. Якщо особа перебуває у відпустці для лікування після тяжкого поранення за висновком військово-лікарської комісії, виплата додаткової винагороди також здійснюється в розмірі 100 тисяч гривень в розрахунку на місяць пропорційно до часу перебування в такій відпустці. Обов'язковою умовою для отримання виплати під час перебування у відпустці для лікування після тяжкого поранення Є прив'язка поранення до категорії тяжке. Класифікатор розподілу травм та поранень за ступенем тяжкості зазначений в наказі Міністерства охорони здоров'я номер 307 від 4 липня 2007 року. Виписка та повернення до військової частини. Начальник військового закладу охорони здоров'я зобов'язаний за 5 днів до виписки військового повідомити про це командира військової частини, з якої особа прибула. У день виписки із військового закладу охорони здоров'я військовослужбовцю мають видати відповідні документи. І після того він вже самостійно, якщо не прибуде супроводжувач із військової частини, має їхати до військової частини, з якої прибув. І це потрібно обов'язково зробити, щоб не було проблем далі з військовою службою правопорядку. Якщо військовий виписується з цивільної лікарні, механізм дещо інший. Виписний епікриз, який надає цивільна лікарня, має юридичну силу для військових частин. Після завершення лікування повернення до військової частини відбувається через звернення до територіальних центрів комплектування та надання соціальних послуг, так званих військкоматів. У випадку, якщо військова частина розташована у тому ж населеному пункті, що й цивільний заклад охорони здоров'я, то звертатися до військкомату не потрібно. На підставі виписного епікризу особа може отримати і направлення на військово-лікарську комісію та її пройти. Проходження військово-лікарської комісії. Для чого це робити? Військово-лікарська експертиза визначає придатність за станом здоров'я до військової служби, встановлює причинний зв'язок захворювань, травм, поранень, контузій, каліцтв та визначає необхідність і умови застосування медико-соціальної реабілітації та допомоги. Якщо військовослужбовець зіштовхнувся з порушенням своїх прав, наприклад, є потреба оскаржити постанову ВЛК або рішення МСЕК. Якщо потрібна допомога у складанні рапортів, у складанні скарг, заяв, звернень, якщо військовослужбовцям потрібна допомога у пошуці адрес, електронних пошт, способів направлення скарг та звернень, для всіх цих питань можна звертатися до системи безоплатної правової допомоги. Юристи контакт-центру 0 800 213 103 нададуть безоплатну первинну правову допомогу, підкажуть порядок або алгоритм подальших дій. Людина так само може звернутися до найближчого бюро правової допомоги, які працюють по всій Україні. І адресу найближчого бюро можна дізнатись так само за телефоном контакт-центру 0 800 213 103. Окрім того, особи, які мають вже статус учасника бойових дій або статус особи з інвалідністю внаслідок війни.
Особи, які звернулися щодо встановлення статусу учасника бойових дій, але отримали відмову. Вони мають право на призначення адвоката за рахунок держави для того, щоб відстоювати свої права. Телефонуйте, звертайтеся, ви захищали нас, юристи системи безоплатної правової допомоги захищатимуть вас при вирішенні ваших проблем.